Після виходу Термінатора 2 Судний день всі хотіли продовження, незважаючи на те, що фільм завершувався досить однозначно. Проте фанатам довелося чекати ще 12 років на Термінатор 3. Однак багато хто обділив увагою або не знає, що насправді у 1996 році вийшло продовження Термінатора 2, яке називалося «Битва крізь час». Це був короткометражний фільм, знятий Джеймсом Кемероном з усіма оригінальними акторами в ролях. З бюджетом 24 мільйони доларів, чверть від оригінального бюджету Термінатора 2, фільм став унікальним, насиченим екшн-сюжетом. У Т2 3D чітко видно, як Едвард Ферлонг змінився з часом порівняно з його роллю в Термінаторі 2, що дає цікаву уяву про те, якою могла б бути історія, якби вона продовжувалася безпосередньо після подій Термінатора 2. Якщо порівнювати з численними так званими сиквелами, знятими іншими режисерами, цей фільм справді виділяється та заслуговує на вашу увагу.